До 45 доларів збільшується віза у Єгипет з 1 січня 2026 року. Дуже багато такої інформації в інтернеті, але, перевіривши закон 175/2025, який був опублікований в урядовій єгипетській газеті, там сказано про те, що теоретично дозволяється збільшувати збір на 20 доларів на деякі консульські послуги. Це не значить, що даний візовий збір буде доданий до вартості візи, а також не означає автоматичне збільшення візи до 45 доларів з 1 січня 2026 року. Тому на сьогоднішній день вартість візи у Єгипет залишається без змін, 25 доларів. Окрім того, якщо ви летите на Сінайський півострів, тобто це Шарм, Дахаб або навіть Таба, ви можете не сплачувати <clears throat> за візу, якщо перебуваєте менше 15 днів і не будете виїжджати за територію Сінайського півострова. Тобто ви можете їздити на екскурсії виключно на Сінайському півострові. Якщо ви захочете поїхати на піраміди, вам необхідно купувати візу. Також віза купується у регіони Марса-Алам, Хургада, все, що знаходиться за межами Сінаю. Тому, якщо зміни дійсно відбудуться, це буде опубліковано знову ж таки у додатковому законі, і ми обов'язково вас про це попередимо. На сьогоднішній день ніяких змін немає.